Перед покупкою радіатора переконайтесь, що його розміри відповідають приміщенню, в якому він буде встановлений. Зверніть увагу на спосіб підключення. Він буває нижній або боковий. Та не забудьте купити набір клапанів з термостатом та комплектуючі для встановлення. Перевірте, яка теплова потужність закладається в проєкті системи опалення. Мало місця? Оберіть сталевий радіатор невеликого розміру та збільшіть теплову потужність з однієї до двох або трьох опалювальних панелей. Деякі алюмінієві радіатори можна купити як окремі секції, легко збільшуючи їх теплову потужність. Ванна кімната потребує окремої моделі радіатора. Сушарка для рушників нагріє приміщення та висушить рушники. Якщо хочете користуватися нею незалежно від опалювального сезону, просто підключіть її до системи гарячого водопостачання або оберіть електричний варіант. Завчасно перевірте, чи підходить цей варіант до вашої ванної кімнати. Можна обрати радіатор, який буде слугувати також елементом декору. Обирайте з-поміж широкого асортименту радіаторів та рушникосушарок – сталеві, алюмінієві, для ванної кімнати та декоративні, в різних цінових категоріях, розмірах, тепловій потужності та дизайнах. Леруа Мерлен. Низькі ціни кожен день.